Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії Crunch розміром чотири на шість дюйма, модель C S сорок шість C X. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас ось так все запаковано. Тут знаходиться монтажний комплект, дроти підключення, інструкція і також два динаміки. Динаміки в комплекті без захисних решіток. Номінальна потужність даних динаміків заявлена п'ятдесят ват, максимальна потужність двісті п'ятдесят ват. Динаміки на дві смуги, як ми бачимо. Монтажна глибина доволі невеличка, чотири сантиметри усього. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і також є гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у цих динаміків заявлена вісімдесят дев'ять децибел. Опір мають чотири Ом.